Брус буде п'ять на двадцять. Сваї вже закручені, пластини проварені, в деяких місцях, де сильне зміщення пішло сваїв, то прийшлося наварювати більші пластини ширші, щоб все було зійшлося, якщо бачите. Будуємо каркасний будинок під замовлення. Ось така панорама відкривається буде звідси. Сваї засверлені вже близько двох місяців, вже простояні. Також зробили невеличкий водовідвід, прокопали, залили щебнем. Брус буде йти п'ять на двадцять. В деяких місцях дали більші пластини, щоб є зміщення самих свай, як бачите на відео. Ось такий буде будуватися із великою терасою. Тераса майже близько трьох метрів ширини, на майже на всю довжину. Друзі, продовжуємо відео по каркаснику. На сваях зроблений повністю буде з дерева, всередині буде мінвата і цікавий дах, дуже з малим наклоном. Зараз проводяться роботи по ґрунтуванню від грибка, від пожежної, так звана хімія. Потім покажу, яка сама хімія використовується. А зараз будемо частково знімати відео, як воно буде все ґрунтуватися. Сам каркасник має десять на дванадцять, тераса близько трьох метрів, три з чимось, відступили метр від кордону буде, від межі сусідської. Все на сваях стоїть, де потрібно укріпили більш-менш, десь додали по платві додатковій. Платва використовується п'ять на двадцять, товщина п'ять, ширина двадцять і довжиною близько було шість метрів всі. Де є можливість, все укріпили, зарізали, поперечні також поставили, максимально зарізали точно, щоб не було під лазер вночі виставляли все, щоб не було ніде діагоналі всі сходилися в подальшому під ванну, під кухню. Ось такі все зроблено. Це кімнатка одна буде, три на два з половиною, ще одна кімнатка вийде. Все по проекту, людина заказала проект, було підготовлено, все повністю з рахунками, зі всім. Так, це третя серія по каркасному будинку. Вже виставили всі стіни, позарізували поперечні. Також зараз вже проводиться обробка ґрунтовкою протипожежною і антигрибковою. Ось такий каркасний будинок виходить.
Внутрішні стіни з близько висоти буде два сорок, два п'ятдесят. Ще має мінвата приїхати, знизу дається повноцінно все буде зашиватися. І так вже доробляється дах. Вкладала п'ять на два, та далі брус кладеться, перев'язка пішла і зараз йде антигрибкова хімія, оброблення. Ось така вийде одна спальня, невеличка ванна. Там має бути тут кухня невелика, велика класна тераса, спальня ще одна і тут ще одна спальня. Ось такий виходить каркасний будинок. Тераса має три на десять. Ось такий дах похилий, дуже малий градус. Може бути перепаду десь десять-п'ятнадцять градусів. І так, продовжується будівництво каркасного будинку. Вже завершили стіни, стелю вже завершили. Зараз проводяться роботи по антигрибкова і противогняна покриття. Використовуємо пульверизатором, також ручним оприскувачем і пензлями. Це все зараз обробляється частково хімією. Вже декілька пішло каністрів, десь літрів вже біля сорока. Воно так здається, що але розхід досить великий, площі багато є. Будинок має розміри десять на дванадцять, тераса близько трьох метрів. І ось так от він виглядає ззовні. Ось така буде відкриватися панорама на гори. Цікаве планування, три буде спальних, ванна кімната, кухня і тераса. Можливо, потім поставиться чан тут. Також помаленьку оббивається металевим профілем все. Ось так всередині виходить, дали плівку. І ось такий виходить каркасний будинок вже. Все, все дерев'яні повністю конструкції зроблено, перегородки, все, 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 все. Хімію оброблено. Тераса три метри. І все отак воно вже буде у нас зараз виглядати. Дві спальні кімнати мають бути невеликі, ванна кімната, спальня ще одна, невеличка кухня і це вітальня.
Дах дуже малий має нахил. Все зовні оббивається темним металевим профілем таким, що воно притягало багато сонця. Утеплення буде двісті міліметрів, мінвата. Підлога також двісті-двісті п'ятдесят міліметрів і стеля. Ось такий панорамний вид відкривається на гори. Так що продовжуємо далі будувати.
Мене не треба.
І так вже утеплюється всередині мінватою. сто п'ятдесят міліметрів, підлога теж сто п'ятдесят міліметрів. Ось такі панорамні будуть вид у нас. Надзвичайно скоро все будується, тридцять днів робочих від початку закручування свай і вже утеплення. Дах дуже має малий кут нахилу. Все оброблено всередині і продовжується робота. Ось така буде підлога. Ось всередині все. Кімната, спальня, спальня, кімната.